Всім привіт! Сьогодні я розповім про гру The Backwoods, в якій реально можна заробити гроші. Ви спитаєте, як це зробити? Я вам зараз покажу. The Backwoods – це гра Play to Earn формата, тобто грай та заробляй. Ми проходимо різні рівні, за це нам дають експу. За експу ми качаємо Battle Pass, а з нього вже отримуємо поінти та N F T. Дуже просто. Ці поінти, скоріш за все, потім можна буде конвертувати у їх криптовалюту і продати. А ви запитаєте, як власне почати грати? Все, що потрібно, це просто перейти в опис відео, там буде посилання на саму гру і також на мій телеграм-канал, де є більше цікавих криптопроєктів. Далі потрібно підключити свій гаманець Backpack, посилання на нього теж є під відео. Після того, як ми зареєструвалися за допомогою гаманця Backpack, у нас відкривається сторінка Season Pass. Тут ми будемо прокачувати пас, за який нам будуть давати різні речі, наприклад, ключі для ремонту речей, матеріали для апгрейду або ж N F T речі, які нам допомагатимуть грати. Далі ми переходимо у вкладку Quest і дивимося, які квести сьогодні доступні. Це вбити боса і запустити гру. Також за кожен пройдений рівень нам будуть давати експу. За перший рівень тисячу експи, за другий рівень дві тисячі, за третій три тисячі і так далі. Натискаємо Play, нас одразу переносять в гру, і ми зразу можемо поміняти персонажа. Також ми можемо на нього одягнути N F T шмотки, які дають бонус Х П, урон та силу. Сила — це найголовне, бо за силу ми можемо проходити різні левели. Без достатньої сили нас на них просто не пустить. Тут ми можемо купити або продати ключі або матеріали для ремонту або апгрейду. Я особисто все продав. Тут ми можемо проапгрейдити речі, але це більше для донаторів, бо треба багато шмоток. Далі запускаємо саму гру. Я вам рекомендую закуповувати тільки дальнобійну зброю і прокачувати всі перки, які вам будуть доступні.